Ми так часто дивимось на життя, наче воно нам щось винне. Більше щастя, більше справедливості, більше шансів. Ми чекаємо, іноді місяцями, іноді роками, що зміниться обставина, з'явиться правильна людина, зникне біль, відкриється нова дорога. А життя, як мудрий учитель, мовчить і терпляче спостерігає, чекаючи не ззовні, а всередині нас змін. І тільки тоді, коли починаєш молитися не за те, щоб стало легше, а за те, щоб стати сильнішим, коли замість «чому мені так» починаєш питати «для чого мені це?», тоді щось починає змінюватися. Не одразу, не різко, але відчутно. Змінюєшся ти, і життя, мов у дзеркалі, відповідає тобі зміною. Бо Господь не маг, що міняє сценарій, Він батько, що допомагає тобі змінити себе. І саме тоді, коли серце стає м'яким для любові, твердим для істини і відкритим для віри, приходить нове життя. Тому не бійся змін, змінюйся з Богом і побачиш, як навколо тебе все оживає. Ігумен Саватій Собко.